Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Бош Сервіс 112 Україна. Хочу вам показати цікаву інформацію. Ну, місто Львів, Академіка Підстригача 6. В кадрі Юрій — це електрик, який розбирається в автомобілях дуже добре, а саме в електричних це точно, так?
Вітаю вас. Дивіться, ситуація яка? Приїхала BMW i3, скарга від власника не гріє. Не гріє взагалі, в машині холодно, зараз зима на дворі. Відповідно, проблему треба було вирішити. Дійшли до чого? Є в машині високовольтні запобіжники. Ну і завдання — поміняти запобіжник. Добре. Для того, щоб поміняти запобіжник. Так, якщо коротко. І далі до цього. Це у нас іде мотор, тут редуктор. Це блок електромашини, МЕ так званий. По суті, це і розподільник, і інвертор в одному корпусі. Для того, щоб поміняти запобіжник, оця штука стоїть отак. Ми її знімаємо, перевертаємо, розкручуємо. І знаходимо тут запобіжник, де я тільки його поклав. Ага. І отут стоїть запобіжник. Тепер завдання. От просто уявити собі. Поміняйте мені, будь ласка, запобіжник. А от знайти його. Причому, що тут конструктивно досить цікаво зроблено, що один запобіжник 80-амперний, він відповідає і за обігрівач, і за компресор кондиціонера. В нашому випадку ми ставимо на те, що вийшов з ладу компресор кондиціонера, це їхнє слабке місце. Він постійно працює в якості ще й системи з тепловим насосом. В них була проблема, що вони або проверталися, вони вроді би працюють і не качають фреон, або просто клинять і, відповідно, горить запобіжник. По тенам, в принципі, BMW ніколи зауважень не було. От така історія. Міняємо запобіжник, вже прийшли. Цей кондиціонер будемо відправляти на діагностику і після того встановлюємо вже відремонтований або куплений інший кондиціонер, все збираємо, машинка поїхала. Буде тепло.
Юра, люди іноді пропонують поставити сюди таку перемичку, там цвях сотка і його туди. Тут так не працює добре?
Чому ж ні? Можна?
Можна сотку.
Любите фаєр-шоу? Можна, нема питань.
<laughs> Друзі, я думаю, ви всі почули. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.